Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні за планом у нас діагностувальна робота. Підготуєте, будь ласка, або подвійний аркуш у лінію, або зошит, в якому ви виконуєте діагностувальні роботи. Вгорі ви записуєте своє прізвище, ім'я, як зазвичай. Потім посередині пишете сьогоднішнє число, двадцять п'яте квітня. Далі діагностувальна робота, мовна тема номер три речення. І перед вами ці завдання. Вони будуть прикріплені не тільки відеоуроком, а й окремим документом. Подивіться, будь ласка, перші чотири завдання, як ви бачите, це тестові. У першому завданні одна правильна відповідь, у другому завданні одна правильна відповідь, у третьому завданні одна правильна відповідь. В четвертому завданні, подивіться, будь ласка, що сказано, вкажи всі правильні відповіді. Тобто їх там не одна. Подивіться, будь ласка, так? А точніше, три правильних відповіді є в цьому завданні. Тобто ви прописуєте всі правильні варіанти відповідей. Далі, п'яте, шосте, сьоме і восьме завдання, вони письмові. Ви ставите циферку п'ять, уважно читаєте завдання. Саме завдання ви можете не переписувати, так? Зрозуміло? Запиши речення, підкресли головні члени речення. Що ви робите? Записуєте три речення, ось вони, так? І згадуєте, що головні члени речення – це підмет і присудок. Тобто в кожному з цих речень вам треба знайти і підкреслити підмет і присудок. Записуєте речення, можна їх записати в стовпчик один під одним, щоб краще було видно, і підкреслюєте підмети і присудки. Далі шосте завдання. Спиши речення, постав розділові знаки в кінці кожного з них. Подивіться, будь ласка, перше речення, друге і третє. Знову ж таки, ви можете записати їх у стовпчик і в кінці поставити певний розділовий знак. Ви знаєте, що речення може закінчитись крапкою, знаком оклику, знаком питання, знаком оклику і знаком питання. Так? Тобто ми з вами розглядали вже ці розділові знаки. І ви за змістом, за характером цього речення визначаєте, який же знак на кінці підходить найкраще. І просто ставите цей розділовий знак в кінці. Всередині речення ви нічого не робите, просто списуєте це речення.
Далі сьоме завдання, воно вже складніше. Подивіться, будь ласка. Спиши речення, визнач зв'язок слів у ньому. Випиши групу підмета, групу присудка з запитаннями у дужках. Що мається на увазі? Ми вже таке робили, просто описано воно більш складнішою науковою мовою. Ви записуєте перше речення, визначаєте головні члени речення, підмет і присудок, і ставите від головних членів речення питання до другорядних. І потім виписуєте підмет, питання і другорядний член речення, з яким він пов'язаний. Потім виписуєте присудок, питання і другорядний член речення, з яким пов'язаний присудок. Тобто спочатку ви визначаєте питання стрілочками, так, вказуєте, і потім виписуєте підмет і до якого слова йде питання від підмета, і потім виписуєте присудок і яке слово від присудка. Потім записуєте друге речення, знову визначаєте підмет, знову визначаєте присудок. Так, підкреслюєте підмет, підкреслюєте присудок. Потім стрілочками ви визначаєте, так, питання від підмета до другорядного члена речення і які питання будуть від присудка до другорядного члена речення. Відповідно, потім ви виписуєте підмет в дужках питання, до якого члена речення, до другорядного члена речення. Так? Потім виписуєте присудок і до яких членів речення стоять питання, з якими він присудок пов'язаний, з якими другорядними членами речення. Питання буде стояти в дужках, і таким чином ви вкажете ось цей зв'язок. Те, що ми показували стрілочками і виписували. Аналогічні вправи ми з вами зробили, тому ви можете погортати свій зошит і знайти правильні відповіді, і знайти відповіді, як правильно це робити. Восьме завдання також для вас не нове. Запиши речення, розстав розділові знаки при однорідних членах речення. Ви знаєте, що в реченні між розділо однорідними членами може ставитися кома. Десь вона потрібна, десь не потрібна, так, десь стоїть тільки кома, а де стоїть сполучник. Тобто перед вами знову ж три речення. Ви їх списуєте і додаєте коми, де вони потрібні. Вставляєте пропущені розділові знаки при однорідних членах речення. Підкреслювати однорідні члени речення, визначати їхній зв'язок, цього, в принципі, нічого робити не потрібно. Головна ваша задача – це вставити кому і обвести її простим олівчиком, показавши що ви її вставили і де саме. Ось така ваша діагностувальна робота. Ще раз. Перші три питання – одна правильна відповідь, четверте питання – декілька правильних відповідей, п'яте – підкреслюємо підмети і присудки, шосте – в кінці речення визначаємо, який розділовий знак стоїть, в сьомому визначаємо спочатку підмет і присудок, потім стрілочки, так, до слів залежних від підмета і присудка, так? І головне і залежне слово, так? І виписуємо це потім під реченням. Спочатку працюємо з першим реченням, потім з другим реченням. В третьому списуємо знову ж таки ці три речення собі у зошит і розставляєте розділові знаки при однорідних членах речення, тобто коми. На, після цього все, більше нічого додатково робити не треба, ви просто потім робите фото і надсилаєте результат своєї роботи у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Зверніть увагу, що аналогічні завдання з цієї діагностувальної роботи ми з вами вже робили. Тобто для вас нічого, в принципі, надзвичайно нового тут бути не може. Тому подивіться, ще раз придивіться, будь ласка, уважненько і прогортайте зошит, прогортайте свої класні роботи і подивіться, як це треба правильно робити, записувати, щоб це виглядало естетично, гарно і правильно. І надсилайте фото роботи у Classroom. Дякую за увагу, бажаю успіху!